Мені сорок два роки, і я досі граюся ляльками. Так жартома розповідає про себе Наталі Коваль. Жінка шиє іграшковий одяг і побудувала на цьому справжній бізнес.
Коли я почала вести сторінку в Інстаграм, то у мене почали з'являтись підписники, і вони почали розпитувати у мене, чи я шию на замовлення такий одяг. Я подумала, чому би і ні. І так у мене з'явились замовники з усього світу.
Як і багато хто з дівчат, в дитинстві Наталі гралася ляльками і вже тоді різала мамині сукні, аби пошити для іграшок вбрання. У дорослому житті працювала продавцем. Повернутися до дитячого захоплення жінку змотивував декрет.
Коли я вже пішла в декрет, то мені захотілося якоїсь творчості. Я подумала, що колись я шила лялькам одяг, і я спочатку почала шити текстильні ляльки і шила їм багато теж одягу. А потім випадково я в інтернеті побачила шарнірних ляльок.
Шарнірна лялька – це іграшка, у якої згинаються руки та ноги, завдяки чому вона може приймати найрізноманітніші пози. Це не просто забавка, це дорогі екземпляри, які виготовляють азійські мануфактури в обмеженій кількості. А в світі існує цілий клуб колекціонерів.
Я також вмію робити руки для ляльок, також шиється одяг під цей образ. І потім, коли вже повністю образ готовий, робиться фотосесія для цієї ляльки, і на спільнотах фотографії виставляються, і люди дивляться.
Особливість лялькового одягу, який створює Наталі, в тому, що він виготовлений за принципом людського. Тож колекціонерів з різних країн світу неабияк зацікавили роботи українки.
Оскільки немає ніяких курсів пошиття швейного одягу для ляльок, тому я вивчаю, як шиється одяг для людей. І потім уже на базі цього починаю шити ляльковий одяг. Виходить так, що я собі не спрощую роботу, а навпаки ускладнюю, тому що все ж таки ляльковий одяг, він набагато менший і потребує, щоб більша деталізація була.
Наталі виготовляє лялькам взуття, аксесуари і навіть білизну.
Це, мабуть, найскладніший виріб, тому що все ж таки я шию його прямо по людській технології. Тут в комплекті є ще такий пояс із панчохами і трусики. Пришиваю повністю вручну ось такі брильянти, чому би ні.
Щоб створити цікаву композицію для фото, майстриня виготовляє лялькам предмети інтер'єру.
Квіти, меблі, наприклад, ось цей столик туалетний, це робив мій чоловік. Він мені допомагає теж в моєму хобі.
Зараз чоловік допомагає Наталі рідше, бо захищає Україну на фронті.
Він доброволець з самих перших днів пішов. Ну, звичайний солдат.
Да, він піхота.
Наталі працює у себе в квартирі, планує колись відкрити власну майстерню, де зможе займатися улюбленою справою. А поки найголовніше – дочекатися коханого з фронту, щоб разом здійснювати мрії.